Хто казав, що українки в лайках проклинають? Ви сусідок моїх чули, не лаються, співають. Нюсю, вийди-но до хвіртки, будемо сваритись. Я на теє неподобство не можу дивитись. Другий день вже твої кури у мене в городі. Порпаються в моїх грядках. Скільки можна, годі. Ляпнула, як та корова влітку після гички. Трохи згладжу, ми ж сусідки, най буде теличка. А ти мала тії грядки, не хочу виражатись. Насміх курам, прийшли, певно, щоби посміятись. Ото ходиш по сусідах, каламутиш воду, дай вже своїй сраці сіна, не дратуй народу. А вона щодня по людях сере і співає, з писка слина аж на грудях, ще й тріски збирає. Отака у мухи срака, одірвалась і балака. Тин дзюравий, кури свині, ну ви бачили газдиню? Та там того шумовиня, як на сраці ластовиня. Грядки пані посадила, лобода одна вродила. Про курей моїх сказала, як у воду пернула. Я курей своїх продала, квочка є одна. Та сидить на яйцях тиждень. У воду кінці. Я підозрюю, що в грядках твої горобці. Хотіла мені дошкулити. Всралася та й криво. Треба трохи рот стулити і жити красиво.